Доля прикордонника – першим приймати вогонь на себе. Українська частина ще вчора відбивала багатогодинну атаку терористів під гімн України. Сьогодні, перебуваючи в оточенні бойовиків, з надією чекає на підкріплення.
Цей орган охорони кордону перебуває фактично в облозі. В квартирах прилеглих будинків розташовані снайпери і установлені вогневі кулеметні мінометні позиції. Ми готуємося до нових атак, особовий склад налаштований рішуче і буде виконувати свій військовий обов'язок.
Найбільшою загрозою у Держприкордонслужбі вважають російські війська на кордоні з Україною. Тому від охорони межі між державами переходять до її оборони, активно укріплюють кордон, проте самотужки їм не впоратися.
Кордон треба посилити частинами підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, і це дасть можливість нам контролювати і виконувати свої функції на певному рівні. І основне зусилля ми повинні зосередити на прикритті пунктів пропуску на загрозливих напрямах, яких у нас достатньо на ділянках цих двох областей.
Прикордонники чекають допомоги і від місцевої влади та правоохоронців. Микола Різник, Анастасія Остроушко, Роман Крюков. Соціальна країна.